Вітаю, шановні партнери, в ефірі Дайджест новин. І сьогодні ми підіб'ємо підсумки за період з грудня по лютий поточного року. Цей період був дуже плідний, дуже багато партнерів досягли нових кваліфікацій. Взагалі, компанія вийшла на новий рівень. Було багато подій, які відбулися і про які сьогодні ми хочемо вам розказати. В порівнянні періоду з грудня по лютий дві тисячі двадцять третього року з таким ж періодом попереднього року продажі компанії зросли на вісімдесят п'ять відсотків. А вже ж ми розуміємо, що в цей період попадає місяць лютий минулого року, коли почалась війна, і місяць лютий цього року, коли продажі компанії зросли дуже стрімко. Також в цей період до нас доєдналися майже чотири з половиною тисячі нових партнерів. В цей період зросла кількість партнерів, які отримують дохід з Choice. І їх тепер на двадцять п'ять відсотків більше, ніж в такий же період минулого року. Сумарні виплати, які були здійснені партнерам за цей період, зросли також на вісімдесят п'ять відсотків. І це каже про те, що наші партнери стали більш заможні на вісімдесят п'ять відсотків. А також за період з грудня по лютий дві тисячі двадцять третього року компанія виплатила премій на суму майже вісімсот тисяч гривень. Найяскравішою подією цього сезону по праву можна вважати щорічну церемонію нагородження, яка відбулась в Буковелі. Це був дійсно потужний захід, де наші партнери отримали визнання, мотивацію, а також потужну прокачку і навчання від дуже потужних спікерів. Також в Буковелі була об'явлена нова мотиваційна програма на дві тисячі двадцять третій і двадцять четвертий рік, в якій наші партнери можуть заробити новий iPhone останньої моделі, п'ятсот тисяч гривень або навіть один мільйон гривень додатково до свого доходу. Також в цей сезон були запущені проекти, що були розроблені Радою майстрів. Це проєкт «Це моє місто», і перший захід цього проєкту відбувся в Полтаві, який став дуже мотиваційним і надихаючим для наших партнерів в регіоні.
Також результатом роботи Ради майстрів стали майстерня та майстерня ПРО, де наші нові і вже існуючі партнери мають можливість отримувати інформацію для розвитку бізнесу. Також в період з грудня по лютий цього року в бренді ProHealthy були запущені два нові продукти. Це два коктейлі Mix Protein Control та Mix Protein Slim. З цими двома продуктами було навіть вже проведено марафон Містер і місіс Slim, де були дуже цікаві результати. За період марафону його учасники скинули майже тонну ваги та стали стрункіше на п'ятдесят метрів. За період з грудня по лютий дві тисячі двадцять третього року ми маємо величезну кількість партнерів з новими кваліфікаціями. сто вісімдесят три менеджери, сто двадцять вісім менеджерів групи, п'ятдесят один менеджер мережі, п'ятдесят два лідера групи, двадцять сім лідера мережі, десять бізнес-організаторів, сім лідерів організації та один майстер. Загалом це чотириста шістдесят нових партнерів. Вітаємо партнерів з новими лідерськими кваліфікаціями. Партнери, що досягли нової кваліфікації лідер групи в період з грудня по лютий дві тисячі двадцять третього року. Ірина Іванова, Альона Коваль, Юлія Хімінець, Лілія Жданюк, Анна Кордубан, Людмила Джеря, Аліна Карпенко, Неоніла Любчич, Вікторія Нікішова, Марина Натуча, Альона Котенко, Альона Шикор, Яна Моргун, Євгеній Іллюк, Тетяна Кирик, Сніжана Кривородько, Вікторія Бондар, Оксана Шепеля, Ольга Кузів, Вікторія Ройко, Валерія Кириленко, Катерина Жевка, Марія Глива, Оксана Кримська, Олена Піддубна, Зоя Сіренко, Крістіна Мелешко, Наталія Фільова, Марта Баховська, Марія Перепелиця, Валерія Мурмилюк, Оксана Северінова, Вадим Борода, Тетяна Кулішова, Ірина Василенко, Марта Безверха, Ольга Пугачова, Олена Бойко, Дмитро Сорохан, Ніна Конюченко, Оксана Піддубченко, Аліна Коваль, Галина Лисенко, Наталія Скоробогач, Софія Лукач, Олена Громова, Вікторія Комісарчук. Вітаємо партнерів, що досягли кваліфікації лідер мережі в період з грудня по лютий дві тисячі двадцять третього року. Інна Дарховер, Ірина Патара, Юлія Рибка, Тетяна Забіла, Анастасія Караблина, Олена Краплич, Ірина Уляницька, Юлія Матуско, Олександра Каплична-Дрига, Віра Янкова, Інна Гагун, Ганна Царук, Діана Ануфрієва, Анна Нестеренко, Марина Литвиненко, Анастасія Вовченко, Володимир Триус, Світлана Дорофєєва, Анна Шкіра, Віта Кушнір, Надія Крапленко, Надія Колімбет, Тетяна Палюх, Оксана Кавка.
Вітаємо партнерів, що досягли нової кваліфікації бізнес-організатор в період з грудня по лютий дві тисячі двадцять третього року. Тетяна Непомняща, Анастасія Толкунова, Ірина Данілік, Ярослава Бабич, Марина Табаченко, Ірина Мельничук, Юлія Мічудова, Крістіна Таванець, Анастасія Василішина. Вітаємо нових топ-лідерів, які вийшли на кваліфікацію лідер організації в період з грудня по лютий дві тисячі двадцять третього року. Ольга Захарова, Дар'я Гайдук, Інна Климець, Лілія Степанова, Альона Чуян, Дар'я Крило, Вікторія Гриненко. Вітаємо нового майстра Тетяну Корнєву. А зараз я пропоную познайомитись з новими топ-лідерами, а саме новими лідерами організації та майстром.
Всім привіт! Мене звати Альона Чуян, у минулому я тренер з карате. Прийшла у компанію Choice у грудні двадцять другого року, вже у січні двадцять третього закрила кваліфікацію лідер організації і тримаю цю кваліфікацію вже три місяці поспіль. Наступна моя мета у квітні двадцять третього збільшити товарообіг моєї команди на двадцять-тридцять відсотків, а у травні закрити кваліфікацію майстер і отримати чек у сто тисяч гривень. Усім бажаю ставити цілі, вибирати стратегію і діяти.
Всім привіт! Мене звати Вікторія Гриненко. Я з міста Білої Церкви. Зараз в даний момент знаходжуся в Польщі. Моя остання кваліфікація – це лідер організації. І наступна моя ціль – це майстер майстрів. І моє побажання партнерам Choice – це ніколи не здаватися, йти до своєї мети. І навіть якщо ви думаєте, що це максимум, то це тільки ваш початок.
Всім привіт! Мене звати Дар'я Крило, я із невеличкого містечка на Чернігівській області, це місто Прилуки. Я закрила кваліфікацію найвищу, це лідер організації, шоста сходинка із дев'яти. Моя мета – це майстер, і дуже мрію закрити кваліфікацію майстер. Партнерам компанії Choice я бажаю саме головне – це йти до своєї цілі, розвиватися, не стояти на місці та досягати найвищих вершин.
Усім привіт! Мене звати Дар'я Гайдук, я з міста Дніпра. Я закрила нову кваліфікацію, а саме лідер організації. Моя наступна мета – я хочу закрити кваліфікацію майстра і вийти на дохід двісті тисяч гривень на місяць. Я хочу кожному з вас побажати здійснення ваших мрій, щоб ви залишалися такими ж добрими, щирими та відкритими людьми. Всім успіхів!
Привіт усім! Мене звати Климець Інна. На даний час проживаю в місті Києві. Моя кваліфікація – лідер організації. Наступна ціль, над якою я вже працюю, це нова кваліфікація майстер.
Також хочу побудувати ще більш міцнішу команду та щоб усі партнери моєї команди мали гарний дохід та досягнули гарних кваліфікацій. Своїм колегам хочу побажати постійних клієнтів, щоб ваші всі мрії та цілі, які ви ставите, обов'язково здійснилися. Успіхів усім!
Всім привіт! Мене звати Захарова Оля, я з маленького містечка Нікополь, що на Дніпропетровщині. Також сталося, що наше місто потрапило під ворожий обстріл і нам довелося сім'єю виїхати до Кривого Рогу. Зараз ми мешкаємо тут. Choice я прийшла ще десять місяців по тому, і на даному етапі я вже закрила сьому сходинку лідер організації, а в цьому місяці я її підтвердила. Я потрапила до Ради майстрів, і це мене просто надихає. Хочу сказати дякую велике кожному своєму наставнику, котрий вклав в мене все те, що я зараз приймаю до роботи. Дякую вам велике, мої любі, що ви зробили з мене ось таку людину, котру я дуже-дуже-дуже люблю. Я собі подобаюсь, Choice мене змінив, і я люблю себе таку, яка я є зараз. Дякую, Choice, за те, що ви даєте змогу працювати, за те, що ви допомагаєте нашій країні і за те, що ви показуєте, що таке українське, за те, що ми доносимо до наших клієнтів, що, купуючи українське, ви підтримуєте і нашу державу, і наших хлопців, наших воїнів, котрі захищають нас. На майбутнє, звісно, я дуже-дуже хочу побудувати таку ж саму команду з таких ж самих людей, як я, котрі будуть йти зі мною пліч-опліч і прагнути єдиного. А на майбутнє людям, котрі заходять в компанію, реєструються, становляться менеджерами, я хочу сказати одне: будь ласка, не опускайте руки, як би складно вам не було. Ідіть до своєї мети, скільки б перешкод у вас не було, тому що воно того варте. Дякую за увагу.
Всім привіт! Мене звати Степанова Лілія. На даний момент проживаю в Києві і зараз на кваліфікації лідер організації. Моя найближча ціль – це, звичайно, відкрити кваліфікацію майстер. І я до цього йду і надію, що скоро поділюся з цією новиною з вами. І хочу побажати, звичайно, всім партнерам компанії, менеджерам, топ-менеджерам, щоб у вас було тільки процвітання, надійної вам команди, кайфувати від самого процесу і, звичайно, мира для нас всіх.
Таким був минулий сезон, а зараз давайте подивимось, що чекає нас у наступному місяці. Наразі продовжується будівництво Choice Мануфактури.
Привіт, студія! Доброго дня, партнери! Зараз ми знаходимося на будівництві Choice Мануфактура. Будівництво заводу триває.
Встановлені міжкімнатні перегородки з оглядовими вікнами та є технічні двері. Стелі та стіни обліцовані кахлем. Вже встановлена вентиляція, кондиціювання та сучасне освітлення. Встановлені силові розетки для підключення обладнання та вже підведена вся інженерія, стисле повітря, вода тощо. Встановлені системи опалення, тепла підлога та батареї. Для працівників зроблено приміщення, роздягальні, санвузли. В побутових приміщеннях встановлені рекуператори для комфортних умов праці. На технічному поверсі схована вся інженерія. Вже встановлена сучасна котельня. Тож, за етапом будівництва ми будемо слідкувати та тримати вас в курсі. Студія, Артем, тобі слово.
двадцять дев'ятого квітня відбудеться черговий захід проєкту «Це моє місто» в Одесі, куди ми запрошуємо усіх наших партнерів. Реєстрація наразі триває. тридцятого квітня в Одесі відбудеться тренінг для лідерів компанії Choice з розвитку лідерських навичок. Запрошуємо всіх бажаючих. Також у квітні ми очікуємо анонси нових продуктів, про які ви дізнаєтесь згодом. Отже, друзі, на цьому з новинами все. Я вітаю вас з досягненнями та бажаю натхнення і нових звершень. До нових зустрічей у нових випусках дайджесті новин CHOICE Ukraine.